Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Тим часом поруч, ще південніше, от фактично вже в Кавказькому регіоні Росії відбувся сильний землетрус, і відповідні кадри з'явилися в мережі вже доволі таки рясно, багато цих кадрів. Вже бачимо кадри спостереження, камери спостереження у Дагестані біля Махачкали, які фіксують якраз рух земної поверхні. Місцеві мешканці в паніці повибігали у Махачкалі із своїх будинків і дехто ночував на вулицях, дехто до пізнього часу залишався на вулицях, оскільки переживали місцеві мешканці, що їх завалить у будинках, оскільки поштовхи були такі доволі серйозними і відчутними. Магнітудою 5,5 балів землетрус стався у цьому регіоні, як повідомляють у Європейському сейсмологічному центрі. Епіцентр землетрусу був зафіксований у Каспійському морі за 28 кілометрів на схід від міста Ізбербаш на глибині 10 кілометрів. Місцеві телеграм-канали російські пишуть, що поштовхи відчувалися у Республіці Дагестан практично повсюдно. Крім того, у Чечні, в Ічкерії відчували так само ці поштовхи. От ми бачимо зараз на мапі місце епіцентру, де найбільше трусило. Бачимо, це на південь від Махачкали, на південний схід, між Дербентом і Махачкалою. Цей епіцентр було поштовхів зафіксовано дійсно на дні Каспійського моря. І, відповідно, сотні людей, мабуть, навіть тисячі в Махачкалі, ніхто їх не рахував, але багато повибігали на вулиці, побоюючись обвалів. Кадри цієї стихії, бачимо, на багатьох камерах було зафіксовано. І загалом місцеві мешканці коментували, що дуже жорсткий був землетрус. Крім того, що в Чечні, Дагестані ці поштовхи були відчутні в Астрахані, в Казахстані, в Азербайджані, Ірані, в сусідніх державах теж їх відчули, але обійшлося нібито без жертв і руйнувань. Принаймні, жодного підтвердження про те, що хтось загинув або про обвали будинків житлових, таких повідомлень, такої інформації підтвердженої немає. Тому, власне кажучи, будемо стежити за оновленнями, тому що все це відбувалося в нічний час, можливо, до ранку щось більше зараз стане відомо.